Привіт! Шукаєте один препарат для котика та собачки проти кліщів та бліх? Ми маємо рішення. Ти підпишись, а я розповім. Мене звати Настя, я експерт по здоров'ю тваринок. А це Річард. І сьогодні ми вам показуємо справжню еволюцію у світі протипаразитарних засобів. Це суспензія PET Evolution. Захищає від бліх, кліщів, глистів, серцевих глистів, ну дуже багато паразитів. Але найважливіше — це зручність. Вона має дуже зручне застосування. Дивіться, відкриваємо, набираємо завдяки шприцу дозатору, який іде у комплекті. І дуже зручно давати суспензію прямо у ротик нашому малюку. Бачите, як він швидко з'їв? І тепер він захищений на 45 діб проти бліх та кліщів. А ще, ви знаєте, що суспензію PET Evolution можна один раз купити, а використати 4-3 рази завдяки різному дозуванню або розділити на декілька тваринок. Суспензія PET Evolution – це найкращий вибір для вашого хвостика. VETSINTEZ. 23 роки якості.